А хто вирив ту криївку?
Хлопці копали?
Копали самі, вони самі копали. І наші зі села, котрі тут допомагали. Так.
А скільки часу викопали ту криївку? За скільки часу її викопали?
О, викопали, ого, так і тиждень часу.
Ого, так довго копали її, так?
Ну, а як ви думаєте?
А вона що, була велика?
Велико на, на п'ятдесят, так.
Ого.
То був цілий бункер
Бунт, ну як же.
на п'ятдесят людей.
Так.
І що там ліжка собі поробили, що там було в ній?
Та такі нари поробили були, знаєте, з дерева. І дехто мав постіль, та
А була там всередині друкарська машинка?
була.
А де її, звідки її?
Хтось приніс, дівчата якісь переносили, чи хлопці?
Переносили, так.
А хто друкував? Якась дівчина була? Що? Чи ви вміли також друкувати?
Мила.
Нічого собі.
То ви ті агітки друкували всім? А що на них писали?
Ого. Та всяке.
А що там ще собі, як облаштували хлопці? Чи то ви їм облаштовували там потім ту криївку? Що там ще було, пам'ятаєте?
Та що там було? Там було все. Їсти тільки їм заносили. І один вартовий стояв на тім, а то решта там було, заносили їсти і все.
От як ви заходите в криївку, і як там? Зразу були ліжка, чи як воно виглядало всередині?
Стіл десь?
Ні, був коридорчик тако по одній стороні і по другій стороні. І їм треба було заносити воду, все. То як їсти, все.
І вони мали по кілька виходів з бункера?
Два виходи тільки мали.
Два.
Якби так напали з першого, то з другого він відбився і втік. О.
Угу.
А скільки мала метрів? Так.
Криївка?
Угу.
Та я знаю. Точно не пам'ятаю, що було.
А вона під хатою десь була, як таке величезне треба було.
Вона була під хатою, але ще і за хату.
І так йшла.
І то, ну, так на поле, так.
Десь на поле тянулася, чи де?
Тому що мусив бути вихід.
А як укріплювали її?
Бо якби не укріплювали, дерево підставляли таке.
Бальками ставили? То то могла хата піти на дно, ні?
Бальками то. Ні, ні.
Ні? А скільки метрів в глибину вона була?
А то було, я знаю, більше як п'ять метрів.
Глибоко.
Ого.
Глибоко так.
То скільки людей копали ту криївку?
Ну, то я вже не пам'ятаю тільки.
Багато, та?
О.
А де вони ту землю носили? То ж стільки землі, то то ж можна було, хтось би міг підказати.
Ну, виносили так, що розсипали, щоб не виділи.
По полі десь?
А далеко треба було носити?
Та трохи далеко.
Такого дівчина з дівчиною і так носили, потім змінювалися хлопці носили.
За скільки? За кілометр чи?
Ні, за кілометр ні.
Ближче трохи, так?
Ближче так.
То десь в поля там висипали?
Пів, пів.
Пів кілометра, так?
Та.
Ого. А там?
То та як ліс, в ліс був. Зараз нас тако ліс і то
А книжки якісь мали там собі хлопці?
мали, читали.
Читали? Були грамотні?
І були дуже навіть грамотні. Так.
А може, у вас там якісь знакові люди ховалися? Не було провідників в тому бункері?
Ні.
Ніколи не переховувалися?
Ні, ні.
А хлопці так в основному, що ви їх не знали були? Чужі?
Бу- були і чужі, і свої були, і всякі були, знаєте.
Угу. А що там ще було в тій криївці? Мали якісь образи, чи, чи як це виглядало?
Мали, матінки Божу мали, Ісусика мали, так молилися.
А рушники вишиті були там?
Та вишиті були, то
Рушники вишиті.
А в ту криївку вони самі з неї вийти не могли, треба було ззовні її відкривати? Так сам би її не відкрив?
відкрив би, сам відкриє, але може той, та бляха, то така бляха, та не з дерева, а залізна, вона може впасти на людину, во, наприклад, той відкриває.
Угу.
То треба було ліпше ззовні її, та?
Зоні. Така була е, не просто, а така, о,
Чому?
Плавно так.
та, вхід.
Поступовий вхід? А ви там якісь сходинки такі робили? Чи драбину там кидали? А як? Чи отак можна було проповзти?
Не попустимо.
Але більше, ніж один не виліз? Двоє не могло лізти одночасно?
Ні, ні, так.
Ні, тільки по одному, та?
А я, а ви що хочете знати? Я
Та цікаво. І що, зі середини повністю вона була деревом оббита?
була, як вам сказати, такими ні фанера, ні... Я ж не...
Дошками? Чи такими дошками, так?
Так чистенька була така, сухонька та.
Сухо там було? А ніякої, ніякої там річка біля вас не протікала, не пустили собі потічок в криївці були, ні?
Ні, ні.
Треба було передавати.
Так.
А вентиляція, дихати як? Де випускали? То ж теж можна по тому знайти.
Вони випускали тільки, щоб дихати вночі, а вдень.
А так цілий день як?
А так день, так мучились.
І не було там такої якоїсь наскрізної, що на двір виходила труба, ніде, може, деколи в дупло дерева випускали.
А то не можна було, бо би були знайшли.
Ні?
Ого.
Як так можна?
То тільки як відкривали, а вентиляції не робили?
А вентиляцію, чуєте, робили, то так закривали, тільки вночі відкривали.
А де вона була, та вентиляція? Чи просто відкривали вхід?
Відкривали так наполовину криївки.
Щоб можна було дихнути?